Вас досі турбує той самий сон? Я наступаю на пазл, а мій дядько лежить там. Завжди цим закінчується.
Пані Юніно, ви його вбили?
Не можу пригадати. Прямуємо до місця вбивства.
Хто першим виявив тіло? Кримінальна аналітикиня з поліції Сеула, лейтенантка Юн Іна. Чому саме вона? І 10 років тому, і сьогодні. Чому саме вона була на місці злочину? Як таке можливо? Бути двічі першою, хто знайшов тіло на місці двох різних вбивств? З чого б аналітикині там бути?
Пазл. Слід, котрий лишив вбивця. Він знову вбиває, витримавши паузу 10 років.
Чому з усіх людей саме лейтенантка Юн знову знаходить паз? Це не випадковість і не безглузде вбивство, на те є мотив.
Якби я була вбивцею, саме так і вчинила би. Ви справді думаєте, що вбивця – це я?
Ми працюємо разом з лейтенанткою Юн у розкритті справи пазлів. Чи все вам відомо про Юн Іну? Чи можна їй довіряти?
У цій справі яким чином ви мене зловите? Тож без ретельного плану це неможливо. Зараз пазлів всього 3, але може стати 6 чи навіть 9.
Моя голова отот вибухне. Що це означає?
Що з'явився новий пазл.
Всі вбивства пов'язані між собою.
Себе також підозрюйте. Тільки так ви знайдете відповідь.